Як зазначила очільниця райдержадміністрації Наталія Бабій, у районі за звітний період досягнуто ряд позитивних зрушень у секторі економіки, а також у вирішенні актуальних проблем життєдіяльності району та поліпшення добробуту і соціального захисту населення. Основним завданням залишається збільшення надходжень до бюджету, тож у порівнянні з минулим роком його перевиконано на 8,5 мільйонів гривень. У своєму звіті Наталія Бабій окреслила напрямки діяльності райдержадміністрації у кожній сфері.
У нас є 10 найважливіших, фондом регіонального розвитку відібрано такі проекти. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів село Боднарів, будівництво. Проект відібраний регіональною комісією для розгляду. Прибудова спорткомплексу до школи в селі Новиця. Проект відібраний регіональною комісією. Є номера проектів, які зареєстровані. Реконструкція частини приміщення будинку культури під дитячий садок в селі Голий. Проект відібраний регіональною комісією. Реконструкція з прибудовою громадського будинку під дитячий садок в селі Пійло. Проект не пройшов регіонального відбору, будемо над ним ще працювати. І поточний ремонт дороги Т-0910 Бурштин-Калуш, проект відібраний регіональною комісією.
Прозвітувавши, голова Калуської райдержадміністрації відповіла на хвилюючі запитання присутніх. Зокрема, депутата районної ради, представника фракції «Свобода» Романа Старчевського цікавило те, як райдержадміністрація сприяє розвитку державної політики малого підприємництва.
У нас є створена громадська організація підприємців. Звичайно, якби, можливо, були від них пропозиції, ми обов'язково би їх розглянули. І, можливо, обов'язково би віднайшли і кошти, і фінансування для розгляду на сесії районної ради щодо їх підтримки фінансової чи якоїсь іншої. Готові розглянути як районна державна адміністрація, я думаю, що також і районна рада, усі пропозиції наших підприємців, з якими би вони до нас зверталися і тими проблемами, і в вирішенні яких їм буде потрібна наша допомога.
На сесії Калуської районної ради після звіту Наталії Бабій розглянули і ряд інших важливих питань, прийнявши до них відповідні рішення.